Ці люди отримують найбільші зарплати в Україні. У яких професіях та в яких регіонах українцям щедро платять, розповім за мить, а з вас вподобайка. В Україні станом на листопад середня зарплата зросла до 27 тисяч гривень. При тому станом у січні цього року вона була на рівні 22,5 тисяч гривень. Найвищий рівень середньої заробітної плати у столиці 31,5 тисяч гривень. На наступному місці за рівнем зарплат знаходяться Львів та Ужгород. Найнижча зарплата у Херсоні, Кривому Розі, Кропивницькому та Сумах приблизно по 20 тисяч гривень. Але зріс не тільки середній показник. Тепер же розглянемо найбільші зарплати. Топ очолюють директори з маркетингу та нет-програмісти. Люди на цих посадах отримують по 80 тисяч гривень на місяць. В районі 70 тисяч заробляють інженери з підготовки виробництва, бек-енд-програмісти, ортодонти, фінансові директори та девопс-інженери. Ну а по 60К плюс мають керівники відділу продажу, операційні директори та брокери. До слова, наступного року середня заробітня плата в Україні може збільшитися до 30 тисяч гривень. Значно гірша ситуація з мінімалкою. Її наступного року збільшать з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. І це менше, ніж необхідно для задоволення базових потреб. А яка зарплата у вас і чи вистачає її на життя? Поділіться в коментарях.